Дегустуємо смаколики з Аврори, місто Жовті Води. По-перше, я там купила ось таку дуже класну іграшку м'якого карася, він коштував там двісті дев'яносто дев'ять гривень. Перше, це ось така трубочка канолі від торгової марки Добробут. Це кондитерська, яка саме і знаходиться в Жовтих Водах. Ось така вона на вигляд. Ось смакота. Трубочка дуже приємна, хрустка, а всередині дуже багато начинки. І це начинка солена карамель. Прекрасний смак. Ось такий глазурований зефір, батончик, шість гривень. Виробник ТОВ «Престиж», місто Харків. Ось так, дивіться, це виглядає. Я зефір не дуже люблю. Ой. Він тут такий солодючий і кислючий. Прям дуже важко його їсти. Занадто такий, знаєте, різкий смак. Але прикольно придумали, зверху шоколад. Для сладкоїжок в саме раз. На жаль, це не для мене. Глазурований батончик Fine Eat. дванадцять гривень. Так. Дивіться, як він всередині виглядає. А всередині у нас тут арахіс, нуга, карамель. А хто виробник? Виробник міста Дніпро. Але Дніпро, я хочу вам сказати, що це дуже смачно. За таку ціну це просто бомба. На снікерс дуже схоже.